Розпалюють багаття і беруться до справи. В каструлі замішують парафін та стеарин. Це найкраща формула для заливки окопних свічок, пояснює волонтер Андрій.
двадцять відсотків стеарину, все остальне парафін. Цю роботу проводити в добре провітрюваному приміщенні. Тому ми топимо на буржуйці і використовуємо дрова.
Каже, майструють їх третій рік поспіль і щоразу сподіваються, що він останній.
Думали, що вже не потрібно буде, але ж знову відкрили сезон.
Для окопно-бліндажних свічок використовують консервні банки, які підрізають на кузні, показує волонтер Валерій Грицюк.
Люди приносять баночки, ми їх помічаємо на п'ять сантиметрів.
Далі вкладають картонні равлики та гніт.
Оце вже все у нас готово, накручено. Тепер отак от беремо, бульки перестали, і все, лишнє трошки злили. Горить вона десь коло трьох годин. Окопи, бліндажі, хлопці гріються, хлопці варять їсти.
Після кожної партії, яку відправляють військовим, збирають відгуки, аби покращити свою роботу, зазначає волонтер Андрій.
Дякуємо ГО «Січ» та що на Черкащині за нам свічки, які нам дуже зараз потрібні від Карпатської Січі.
За надані окопні свічки.
Так работает окопная свечечка. На вопрос, нужна или нет. А вот так мы ночуем. В такой норке.
Каже, раніше парафін заливали зверху, та зрозуміли, що це не так ефективно, як проварювати свічку.
Коли проливаєш, зверху може взятись корочкою і все, а далі лишиться сухий картон. Ефекту дуже мало. Щоб її розпалити, треба трішки пошкрябати парафін чи віск на картоні і потім підпалюємо. І горить, починає фітіль, і потім повністю розгорається, як факел. Ставимо чайничок, можна закип'ятити воду на чай, можна розігріти їжу.
Команда волонтерів – це переселенці із прифронтових міст. Сюди вони приходять в позаробочий час, аби допомогти військовим, розповідає їхній координатор, волонтер громадської організації «Січ» Сергій Лемехов. За один день, каже, разом майструють до чотирьохсот свічок.
Коли холодно, люди вморожують собі кінцівки і все таке інше, тому яка свічка, яку, коли вона комусь допоможе там зігрітися і зберегти кінцівки, я думаю, це корисно. Це у нас готова партія свічок, ми їх пакуємо в картонні коробки і відправляємо за потреби, хто потребує. У нас немає конкретних підрозділів, яким ми тільки відправляємо.
Сергій підсумовує, робочих рук, картону та бляшанок вистачає, а от з воском та парафіном проблеми. Його запаси закінчуються, тож від матеріалів не відмовляться.
Збираємо кошти на парафін, тому що парафін дуже дорогий, десь там дев'яносто три гривні кілограм. Ну, кілограм – це п'ять свічок. Просто п'ять.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.